Допомога від Ріната Ахметова. На Київщині встановили перший підземний бункер для цивільних. У чому його особливість? Скільки людей вміщує укриття і як рятує від ворожих обстрілів? Докладно розповім далі на «Фабриці новин». Одразу стисніть вподобайки, підписуйтесь на канал і будемо переходити до справи. Отже, у Бородянці на Київщині побудували перше в Україні підземне сталеве укриття для цивільного населення. Бункер має назву «Цитадель». Проєкт реалізував Метінвест Ріната Ахметова спільно з Державним агентством відновлення та за підтримки Міністерства розвитку громад і територій. Підземне укриття «Цитадель» створили з урахуванням особливостей середовища. Це циліндричні конструкції діаметром два і чотири метри. Бункер в Бородянці спорудили на глибині до п'яти метрів. Це модульна конструкція, яку можна розміщувати поруч із соціальними та житловими об'єктами, школами, лікарнями, будинками чи підприємствами. Завдяки модульній системі можна швидко формувати різні варіанти конфігурацій залежно від потреб громади. Герметичні сталеві секції легко поєднуються в блоки, а монтаж займає лише кілька днів. Перебувати в такому укритті можна як короткий проміжок часу, так і більш тривалий період. Укриття в Бородянці може спокійно вмістити сорок вісім людей. Бункер обладнали усім необхідним. Зокрема, там є два захищені виходи, вбиральні, автономні джерела живлення, вода, обігрів та вентиляція. Тобто бункер повністю готовий до самостійної роботи під час обстрілів. Нагадаю, що група Метінвест Ріната Ахметова вже давно виробляє сталеві підземні укриття для наших оборонців. Операційний директор компанії Олександр Мироненко наголошує, тепер Метінвест масштабує виробництво. Давайте процитуємо. Ми в Метінвесті маємо значний досвід виробництва і застосування сталевих підземних укриттів, криївок для поясів оборони та операторів дронів, підземних шпиталів і командних пунктів, які довели свою ефективність у бойових умовах. Понад вісімсот таких бункерів вже встановлено в країні. Тепер ми масштабуємо ці рішення для захисту цивільних осіб. Це наша відповідальність як групи Метінвест і принципова позиція нашого акціонера Ріната Ахметова. Вона є основою нашого бізнесу. Кінець цитати. Війна досі триває, тому сподіваємось, що подібних укриттів по Україні буде дедалі більше. Дякуємо всім, хто в цей важкий час дбає про безпеку жителів нашої держави. Друзі, підтримайте це відео лайком і не забудьте підписатися на канал.